Продаж будинку, село Глеваха, Фастівський район, вулиця Фастівська, загальна площа сто двадцять квадратних метрів, двохповерховий, вже є скважина. Там, до речі, є круги для септика. З вікнами, з дверями. Е, такі сходи, можна і тераску невеличку організувати. Заходимо одразу, подаємо такий міні-коридорчик. Тут у нас вітальня має бути. Велика вітальня, тут камін, вихід димарно є, то можна сюди камін поставити. А тут одразу зліва це має бути санвузол. Тут невеличкий погреб є. Котельня, бойлерна. Одна кімната. І зверху ще має бути чотири, е, три кімнати. Тобто загалом чотири кімнати і один санвузол. Загальна площа сто двадцять квадратних метрів. Там ще є цемент, там ще є, е, тобто все залишається е, тут. М, Там, е, як ця штука називається? О, утеплювач для підлоги, для одразу, щоб е, теплу підлогу класти. Там ще бачу також якийсь утеплювач, там ще є листи е, металу, там ще е, також утеплювач, вона вища для е, стелі. Так, висока така криша. Е, Панорамні вікна ведуть у нас на задній двір. Тут тераса. По межам у нас там іде меж, межа по сусідству. Тобто трошки тут заросло. Ну і так воно виглядає з вулиці. З таким навісом. Чесно, дуже приємно дихати.